Доброго всім дня! З вами я, Тетяна Василівна Ляхович, яка е, вчитель біології, яка хоче допомогти вам гарно здати ЗНО і зрозуміло розібратися з основними базовими поняттями біології. Сьогодні у нас з вами практичне заняття. На попередньому занятті, яке стосується теми метаболізм, я вам давала теоретичну базу е, основ цього процесу. Сьогодні ми з вами будемо розбирати тести. Якщо ви хочете гарно здати ЗНО, ну, по-перше, ви повинні вибирати одну правильну відповідь із чотирьох запропонованих. Це перший рівень складності. Другий рівень, коли ви повинні знаходити логічні пари, співставляти певні терміни, поняття або, наприклад, назву органел клітини з прикладами, які наводяться в іншій частині даного завдання. Тобто встановлюються логічні пари або називається завдання на відповідність. Якщо ми говоримо про третій рівень завдань, це є встановлення послідовності того чи іншого процесу. Но поки що ми з вами не розбирали конкретні процеси, тому говорити про послідовність на цьому занятті ми не будемо. Також є багато завдань, які стосуються систематики живих організмів, тобто систематики тварин, систематики рослин і інших процесів, які стосуються молекулярної біології. Але про це ми будемо говорити трішки пізніше. Отже, сьогодні ми з вами переходимо безпосередньо до практичного заняття по рішенню тестів по темі метаболізм. Отже, звернемо увагу на перший тест. Позначте визначення, що відповідає поняттю метаболізм. Перше – процес відновлення подібних до себе організмів. Друге – процес подвоєння молекули Д Н К. Третє – процес надходження в організм речовин та енергії, їх перетворення та виведення продуктів обміну. І четверте – процес індивідуальних змін живого організму. Згадуйте, що таке метаболізм? Це процес надходження в організм речовин та енергії, їх перетворення та виділення основних продуктів обміну. Тобто правильною відповіддю є третій варіант. Наступний тест. Позначте визначення, що відповідає поняттю анаболізм або асиміляція. Перше – процес саморегуляції живого організму. Друге – процес утворення складних органічних речовин з простих з витратою енергії. Третє – процес розпаду складних органічних речовин на прості з вивільненням енергії. І четверте – процес кількісних змін живого організму. Отже, згадуйте, анаболізм або процес асиміляції, або пластичний обмін – це процес синтезу складних органічних речовин з використанням енергії для того, щоб утворилися хімічні зв'язки.
Тобто правильним відповіддю є що? Відповідь друга – процес утворення складних органічних речовин. Наступний тест. Внутрішній метаболізм – це процес, який відбувається. Перше – між живим організмом та навколишнім середовищем. Друге – між організмами всередині популяції. Третє – в кожній живій клітині організму. Четверте – в усіх клітинах е, організму. Ви можете зробити паузу і дати відповідь самостійно на те тестове завдання, а потім продовжити перегляд відео і з'ясувати, правильну відповідь ви даєте чи ні, наскільки ви орієнтуєтесь в тестових завданнях. Тобто, згадуйте, внутрішній метаболізм – це процес, який відбувається в кожній живій клітині, складається з процесів анаболізму і катаболізму. Тобто, вірним відповіддю на це запитання тестове є, що третій варіант в кожній живій клітині організму. Наступний тест. Позначте визначення, що відповідає поняттю катаболізм або дисиміляція. Катаболізм або дисиміляція або процес енергетичного обміну – це процеси, в результаті якого вивільнюється енергія. А чому вона вивільнюється? Тому що йде розрив хімічних зв'язків, тому що розпадаються складні речовини на прості. Тому перша відповідь – процес розпаду складних органічних речовин на прості з вивільненням енергії. Друге – процес передачі спадкової інформації наступному поколінню. Третє – процес синтезу складних органічних речовин з простих з витратою енергії. І четверте – процес відтворення подібних собі організмів. Звичайно, я вже дала відповідь на це запитання. Це перший варіант – процес розпаду складних органічних речовин на прості з вивільненням енергії. Наступний тест. Ми будемо з вами встановлювати логічні пари або встановлювати відповідність між назвами процесів та їх прикладами. Які ж процеси? Асиміляція А, Б. Дисиміляція, В. Метаболізм, Г. Зовнішній метаболізм. Які варіанти прикладів? Перше – синтез білка. Що таке синтез білка? Це складний процес, в результаті якого із амінокислот синтезуються, утворюються що білкові молекули, які є біополімерами. Тобто, прикладом асиміляційного процесу є синтез білка. Друга відповідь – гліколіз або анаеробне дихання. Що таке гліколіз? Це другий етап енергетичного обміну, тобто в результаті якого йде розщеплення молекули глюкози на дві молекули молочної або піровиноградної кислоти. Тобто, якщо у нас є дисиміляція, приклад процесу, то його, не приклад, а назва процесу, то прикладом цього процесу є гліколіз. Далі, В. Метаболізм, назва процесу. Що є е, притаманне цього процесу? Зрозуміло слова, що обмін речовин – це є синоніми метаболізму, тобто відповідь третя. Чотири. Партеногенез. Партеногенез – це розвиток організму з незаплідненої яйцеклітини. Зрозуміло, такої назви процесу немає. Що таке зовнішній метаболізм? Зовнішній метаболізм Це є безпосередньо обмін речовинами між організмом та навколишнім середовищем. Тому п'ятий варіант відповіді – зовнішнє дихання є прикладом зовнішнього метаболізму, тому що організм людини безпосередньо із середовища вбирає кисень і виділяє в середовище вуглекислий газ. Наступне тестове завдання. Установіть відповідність між назвами процесів та їх характеристикою. А. Внутрішній метаболізм, Б. Катаболізм, В. Анаболізм, Г. Зовнішній метаболізм. Розглядаємо характеристики цих процесів. Перше. Обмін речовин, який відбувається на клітинному рівні. Ми вже з вами сьогодні говорили, що на клітинному рівні йдуть процеси внутрішнього метаболізму. Тобто варіант А. Внутрішній метаболізм відповідає першому визначенню або першій характеристиці. Друга характеристика – процес утворення складних органічних речовин з простих з витратою енергії. Зрозуміло, що це є процес анаболізму. Анаболізм – це процес утворення складних речовин. Третя характеристика – процес розпаду складних органічних речовин на прості з вивільненням енергії. Це є характеристика катаболічного процесу, тому що при катаболізмі розпадаються складні речовини і енергія вивільнюється. Чотири. Обмін речовин, який відбувається між організмом та навколишнім середовищем. Зрозуміло, це є четверте наше завдання Г. Зовнішній метаболізм, коли організм безпосередньо з середовищем обмінюється речовинами. П'ять. Процес утворення гамет – це є гаметогенез, але назви такого процесу в нашому тестовому завданні немає. Далі. Установіть відповідність між назвами процесів та їх характеристикою. Ті самі процеси, які ми з вами сьогодні розбираємо. А. Внутрішній метаболізм, Б. Катаболізм, В. Анаболізм, Г. Зовнішній метаболізм. Зробіть паузу. Самі знайдіть, будь ласка, логічні пари до е, тих назв процесів і їх характеристики. Чому? Тому що ми вже сьогодні з вами неодноразово говорили про визначення катаболізму, анаболізму, зовнішнього і внутрішнього метаболізму. Сподіваюсь, вам вдалося вірно підібрати логічні пари. Давайте розбирати. Перше. Перша характеристика – процес, який супроводжується витратою енергії. Зрозуміло, що витратою енергії супроводжується анаболізм, тому що йде синтез складних речовин, а коли з'єднуються дві прості речовини і утворюється хімічний зв'язок, то організм на цей процес витрачає енергію. Друге – процес, який супроводжується вивільненням енергії. Зрозуміло, що це є катаболізм, тобто це є процес, в результаті якого розпадаються складні органічні речовини, руйнуються хімічні зв'язки і вивільнюється енергія. Третє. Процес утворення та розпаду речовин в клітині. Ми вже говорили з вами, що на клітинному рівні відбуваються процеси внутрішнього метаболізму. Тобто А Назва процесу внутрішній метаболізм відповідає відповідь третя. Чотири. Процес саморегуляції в клітині. Це здатність підтримувати гомеостаз, але назви такого процесу немає. П'ятий. Процес надходження кисню до легень та виділення вуглекислого газу. Це є приклад зовнішнього метаболізму, тому що безпосередньо, ще раз повторюю, між органами дихання, легенями і навколишнім середовищем іде обмін газів. Отже, якщо ми з вами говоримо про практичне заняття по метаболізму, тобто про сьогоднішні тести, які ми з вами розглянули, ви розумієте, що ви повинні самостійно орієнтуватися в тому чи іншому тестовому завданні. Чому? Я дуже, ну скажімо, переконливо хотіла би вас, не так сказала, хотіла би дуже вас переконати в тому, що ви повинні передивитися відео, в якому я вам пояснювала, що є процесами метаболізму. Зрозумійте, що фахівців, які складають тестові завдання, завдання, є велика кількість. І ось ці фахівці, вони кожен по-своєму формулює той чи інший тест. Але відповідь є одна. Якщо ви знаєте базову, базове поняття метаболізму, якщо ви знаєте теоретичні основи цього питання, вам буде легко знайти відповідь на будь-яке тестове завдання. Отже, підписуйтесь на мій канал, переглядайте відео попереднє, в якому я пояснювала процеси метаболізму, розказуйте своїм друзям, що є такий сайт, на якому можна передивитися, що є такий, вибачте, канал на Ютубі, на якому можна передивитися різноманітні відео, які поясняє вчитель біології. До побачення, до нових зустрічей! От, блядь.